Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас розпочинається новий турнір. Це підтримка з повітря, перший день на трьохзіркових героях. Всі кольори приймають участь. Так, ось така у мене оборона. Вакаса поставив, бо він у мене прокачаний, і дракончик цей червоний прокачаний. Дивимось. Так, оборонка А, чудово. Так, ну що ж, давайте атакувати. Угу. Одні зелені. Дракон лікує. Так, ну треба тоді брати, напевно, більше червоних. Лютана залишимо, хоч він і повільний. Так. Ну, давайте візьмемо Вакаса. Візьму ще Хокмун для лікування. Так, і ще б когось взяти цікавого. Ну, напевно, Бальтика, щоб пробивав. І, можливо, якогось ще лікаря, бо мало лікування виходить. Давайте ось цю візьмемо. Так, дракон. Ось цей. Вакасу дамо ось такі загони. Ну, давайте спробуємо. Поїхали. Звісно, що тут... А, тут Дон. Не помітив її. Треба було брати, напевно, квасірчика, тим паче, що жовтих багато. Ну добре, давайте ось так прокинемо. Може, там червоненький доїде. Доїхав, але і кріс зруйнувався. Червоні, червоні в центр. Може, ми його і проб'ємо. Давайте ось так тоді. Так, цього мінуснули одного. Але це ж недостатньо. Так, давайте спробуємо цьому збити мегаміньйона. Так, вийшло. Вже буде ходити. Давайте ось так. І буде у нас червона ще трійка.
Угу. Ну, щось вони слабенько б'ють. Кріти, звісно, що ставлять. Так, давайте спробуємо бити Донну. Хоча ні, вона може в одиничку затанчити. Давайте сюди. Щоб якщо навіть вона поставить своїх сов, то їх було менше. Так, ми зарядились. Лікуємось, лікуємось, б'ємо так. Тепер дракончик і лютаном вдаримо сюди. Угу, ось так жовті. Так, можна не лікуватись поки. Давайте ось так червоні прокинемо. Ну, Бальтик зараз поставить крапку. Так, непогано все вийшло. Ну, полянка. Полянка все вирішила. Так, знову зелені і червоні. Ну, давайте так і поїдемо. Хоча треба, напевно, було якусь, можливо, чистку брати. Але добре, ось такий хід. Може, червоний знизу ще доїде. Не доїхав. Не доїхав. Давайте ось так трієчку тут заберемо. І ось так ще прокинемо. Так, це буде лікувати, діспелить. Дракон там знов лікувальний. Так, четвірочка червоних, можливо, і вистачить. Ні, не вистачило. Давайте ось так ще через комбо. Ой, ще й кріс. Ну, все, тут чудово. Так, там лікує дракон. Нам треба Хокман, напевно, першу пробити бажано. Тому б'ємо так, так. Лікуємось цею. Давайте тут прокинемо ось так фіоли. Ай, це даремно полетіло. Ну, добре, нехай буде. А чому ж я дракона не використав? Ось забув за нього. Так, так.
Бальтиком, напевно, вдаримо сюди. Трішки не вистачило червоних. Нам не вистачить на перезаряд. Давайте ось так. Доб'ємо цю. Таунт, таунт, скільки в нас ходів? Два ходи. Давайте тоді нехай спробує Буц сходити в таунт, якщо ми встигнемо його дозарядити. Ми його майже пробили. Сліпоту може кинути, звісно. Ні, не кинув. Так, давайте підлікуємось і ось так червоні. Буца повинні добити. Перезарядились. Ну і тепер добиваємо. Так, добре. Наступний бій. Так, Бетті, Хтулу. У нас два лікаря буде, поїхали. Зелений той новенький. А, тут Йокохайнен. А, Йокохайнен. Треба було брати чистку. Так, добре, давайте ось так прокинемо. Тепер ось так зробимо четвірочку червону. Йокохайнена треба в першу чергу пробивати. Так, дракон тут б'є. Добре, давайте ось так через комбо. Так, той вже накидав на нас лілій своїх. Так, давайте так. Ось питання. Ну, напевно, будемо бити сюди, незважаючи на контру. Так, так, так. Зарядимо Бальтика. Угу. Хто від'їхав? Ну, він вдарить тільки в таун, тому давайте спробуємо забрати цього і тут червоні прокинемо. Так, є. І ось так. Ну, тут теж дуже швидко все вийшло. Полянка чудова. Так, пішли вже стекляшки. Лікуючий дракон, той зрізає ману, поїхали. І Бальтик, Бальтик буде бити боляче. Він на максимум. Так, так, полянка цікава. Ну, добре, робимо четвірку. Угу. Так, ми майже белітку забрали, але нам не вистачить. Давайте спробуємо тут ще пошукати червоних десь. Є червона трійка.
Давайте зробимо ось так. Заберемо червоний і фіолет, і там буде ще трієчка. Так, будемо бити, напевно, та в Бальтіка, скоріш за все. Так, червоні нам не вистачило трішки. Давайте ось так. Ману вкраде. Тихенько. Так, тихо, тихо. Давайте лікуємось. І нам трішки не вистачає червоних, щоб зарядитись. Як підтягнути? Добре, давайте ось так прокинемо. Ну, будемо від Бальтіка отримувати, напевно. Але... А, ні, ми його пробили. Чудово. Це дуже добре. Так, лікуємось. Б'ємо, напевно, сюди. Тепер поїхав Вака, з дракончика не забуваємо. І добре. Так, фіоли. Чесно, не знаю, що той зелений вампір робить. Але ми під таунтом, тому... Ну, так, непогано вдарив. Так, так. І ось так прокинемо, зарядимо червоних. І доб'ємо вже його. Ну, сьогодні з полянами щастить, бо граю повільними героями, і вони встигають зарядитись. Так, Джолік. Джолік, Джолік. Ну, Джолі на такому турнірі не дуже страшний. Поїхали. Ось цей Брігвел неприємний. Я знов поспішив і чистку ніяку не взяв. Але полянка чудово. Так, як би нам зробити червоний кріс, ніяк не зробимо. Тому давайте ось так прокинемо. Буде трієчка. Треба було, напевно ж, Йокохайнена взяти <clears throat> проти Джоліка. Так, жовті, жовті. Давайте ось так трійку прокинемо. Так. Брієна буде бафати, ну то таке. Давайте тут жовті заберемо. Дуже багато синього. Кінь не потрібен. Джоліка майже пробили, але майже не рахується. І буде ходити, напевно. Давайте ось так. Фіоли, може, йому і вистачить. Вистачило. Чудово. Так, прокидаємо ось так.
В того п'ятдесят заряду, а у нас таунту немає. Він же ману ще накидає сусідам. Добре, давайте ось так. Скільки Вакаса? Два ходи. Так, ну, прийдеться лікуватись. Прокинемо так фіоли. Давайте в нього вдаримо. І прокинемо ось так червоні. Ех, не вистачило трішки. Ну, добре. Так, травління він поставив. Б'ємо сюди, б'ємо драконом, лікуємось, тут прокинемо жовті. Так, нам би Брієнку забрати. І Вакаса дозарядити не завадило б. Так, цей б'є. Дракон. Давайте навіть в Брієну прокинемо червоні. Від'їхав все ж таки Вакас. Да, цей Брігвіл він травить дуже сильно. Так, лютанчик, тримайся. Так, лікуємось. Давайте ось так фіоли. Ще червоні. Треба лютана рятувати. Так. Так, так. І ось так. Ну, все, тут вже повинні перемагати. Давайте зарядимо Бальтика. Звісно, цей може відроджуватися, Бірон. Але не захотів. Добре, чудово. Так, ну що ж, п'ять перемог. Оборона тримається поки в А. Ну, подивимось, що буде далі. Рейтинг дві тисячі сто шосте місце. Ну, перший день дуже далеко. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.